Дорогі браття і сестри, сьогодні ми хочемо поділитися з вами однією повчальною історією. Але перед тим, як її розповісти, запрошую вас на мить зазирнути у глибину власного серця. Подумайте, коли ви дивитесь у дзеркало щоранку, що ви там бачите? Власне обличчя, очі, посмішку чи сум? А якби це дзеркало показувало не лише зовнішність, а й нашу душу, наші наміри, думки, гріхи, добрі вчинки, молитви та байдужість. Чи хотіли б ми побачити себе такими? Запитайте себе, яке дзеркало я тримаю перед собою щодня? Дзеркало осуду інших чи дзеркало правди про себе? Бо буває так, що ми легко помічаємо скалку в оці брата свого, а колоду в своєму не бачимо. І це не є якоюсь новою проблемою сучасності. Так було, на жаль, завжди. Господь Ісус Христос говорив про це ще 2000 років тому, але попри минулі століття суть людської душі не змінилася. І от сьогодні пропонуємо вам притчу про двох мандрівників. Один з них віруючий, інший ні. Але обидва несуть у серці щось важливе. Одне правду про себе, інше серце – спокусу зверхності. Тож давайте послухаємо цю історію. Одного прохолодного осіннього дня, коли листя вже вкрило землю, а небо сіріло туманом, на дорозі зустрілися двоє чоловіків. Вони обидва були подорожні, кожен йшов своїм шляхом, але доля звела їх в одну мить. Перший, віруючий, звик ходити до храму щонеділі. На свята він молився, сповідався, час від часу постив по можливості і намагався жити за заповідями Господа нашого Ісуса Христа. Другий чоловік, світський, зневажав релігію, жив за своїми власними переконаннями і вважав себе чесним і самодостатнім, відвертим перед самим собою.
Він подивився на віруючого і зверхньо, з усмішкою, з єхидством сказав: «Які ж ви всі віруючі лицеміри! Ви йдете в храм з поклонами, в ікони вдивляєтесь, свічки ставите, а вийдете з храму і знову гнів, заздрість, обман, злість. Чим ви кращі за інших? Ви навіть гірші набагато. Я, принаймні, чесно визнаю, роблю зло, гнівлюсь, тобто грішу по-вашому, але не прикриваюся молитвами і не вдаю із себе святого». Ці слова були гострі, як ніж, але віруючий не образився. Він спокійно дістав із своєї сумки два маленьких дзеркала. Одне стареньке, трішечки потьмяніле, але ще чисте, а інше нове, блискуче та ясне. «Подивися, – сказав він, – ось два дзеркала. Обидва показують правду. Коли я дивлюся в це дзеркало, я бачу всі свої недосконалості. Це дзеркало не прикрашає і не спотворює. І саме тому я йду до храму, не тому, що вважаю себе праведним, а тому, що я бачу свій гріх, я бачу свою хворобу. Храм – це лікарня, а не виставка досконалості. Потім він підніс друге дзеркало. А це для тебе. Ти теж бачиш у ньому правду про себе, але знаєш, у чому різниця між нами? Ти визнаєш свою хворобу, але відмовляєшся від лікування. І кажеш: так, я грішу. Але ти не шукаєш того, хто може тебе очистити від гріха і пробачити тобі. Хіба це не лицемірство? Світський чоловік замовк. Ці слова були йому як громовиця, вони не принижували, вони розбудили совість, бо справжнє ж лицемірство – це не йти до храму з гріхами, а пишатися гріхом, не начебто це якась доблесть чи якісь великі здобутки.
Віруючий, бачачи сум'яття у чоловіка, продовжив: Бог не суддя. Він не чекає, коли ти оступишся, Він батько наш. Це батько, який вийшов назустріч блудному сину, але щоб обійняти тебе, спершу ти маєш повернутися, повернутися до нього своїм серцем, повернутися до нього своїм обличчям. Храм не для досконалих, а для тих, хто впав, але прагне піднятися. Всі ми грішники. Різниця лише в тому, що хтось піднімає очі до неба, а хтось вперто дивиться в землю і пишається цим. Дорогі мої браття і сестри, ця історія не лише про того світського чоловіка, вона про кожного з нас. Ми щодня стоїмо перед вибором – залишитися з гріхом чи покаятися, визнати себе хворим чи постійно вдавати, що ми всі здорові і все у нас дуже добре. Прийти до Бога з відкритим серцем чи відвернутися з гордістю та осудом, говорити, що я визнаю свої гріхи, але я не лицемір. Господь не очікує від нас досконалості, Він чекає щирості. Адже Він цілитель, який приходить до кожної душі, що визнає свою необхідність та потребу. Святий апостол Іоанн пише: коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А ще він каже, коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Браття і сестри, ми дуже часто порівнюємо себе з іншими і кажемо: я не такий, як отой, чи не така. Але Господь не питає нас, краще ми за когось чи ні. Він питає, чи ми каялися, чи прагнули ми очищення, бо тільки покаяння відкриває шлях до спасіння. Дуже часто ми чуємо: я не ходжу до церкви, бо там лицеміри.
А я відповідаю, то якраз тому ті люди і в храмі, бо знають, що вони недосконалі і потребують очищення. В лікарню приходять не здорові, а хворі. Так і церква – це не місце для праведників, а дім для стражденних. І хто визнає свою хворобу, той завжди шукає лікаря, а хто пишається своєю раною, той гине. Браття і сестри, давайте з вами запам'ятаємо, що храм – це місце не для святих, а для тих, хто прагне наблизитися до них. Дзеркало правди не для засудження інших, а для навернення в першу чергу самого себе. А чесність – це не просто сказати «так, я грішний». Чесність – це прийти до Господа і промовити: «Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, прости мене грішного, зціли мене та зміни мене». Тож сьогодні, дорогі мої, кожен із нас може запитати себе, в якому дзеркалі я бачу себе? Чи я визнаю свою потребу у Божому прощенні? Бо справжнє покаяння – це не сором, це мужність. Мужність визнати: я не справляюся сам. Господи, прийди, зціли, навчи мене ходити Твоїми шляхами. І нехай у наших душах буде місце не для осуду інших, а для смиренного погляду в те дзеркало, яке Господь тримає перед нами. Нехай милосердний Господь дасть нам мудрості побачити себе, сили покаятись і любові пробачати іншим, бо тільки так ми зможемо стати ближчими до Царства Небесного. Амінь.